Ну, треба вчити їх. Потрібно вчити на ім'я, щоб відкликались. Ще поки не пізно. Їм в порядку скоро до двох місяців. Кнопка. Видно тебе? Хочу в добрі ручки, сім'ю, де будуть давати різноманітну їду, гладити, любити, приділяти увагу, вигулювати, розмовляти зі мною і все таке. Гарантую хороший позитивний настрій, е, веселі вечірні прогулянки і майбутнє потомство. Ходи сюди. Ходи, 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 ходи. Ходи, ходи, ходи. Ходіть. Джуля, поклич їх. Вони ще не розуміють. Та й кіт теж біжить. Разом з нами. Далеко не піде. Все, назад! Йди додому. Грейсі. Ого, це цілий зоопарк. Ходи, кнопа, кнопа. Що є? Кнопа! Кнопа! Пішли! Пішли! Ну, понятне діло, це їхній перший вихід на дорогу за межі подвір'я. Миць? Миць? Кнопа. Далеко ось там грізлі. І там сіренька камуфляж. Все, далі ми не підемо, я так розумію, чи що? А де? Де грізлі пішла? Ясно, ви дві тут. Грізлі. Грізлі. Тебе такий хвіст пушистий, ти на адреналіні. Це для тебе невідома земля теж. Але ти... Ой, скользкий дашок тут. Джуля. Кнопа.
Кнопа! Кнопа! Кнопа має більш доходчивий мозок. А де? Почула. А там паніка. Грізлі десь нас втратила з поля зору, коли була біля рур. Може, у неї близорукість. І повернулася по пам'яті додому. О, мама, сестричка. І цей довгий в білих кросовках. Ну, напевно, вони ще не знають, що такі кросовки, але гризти і тягати вони їх хочуть. Все, по прогулянці вже додому. Далеко ми зайшли. За поворот.